Доброго дня! Рада вас вітати. Мене звати Анастасія Демчук, я є сімейним психологом. Говоримо про стосунки. Свекруха вимагає, щоб я їй дзвонила. Як сказати, що не хочу? Зараз ви живете в ситуації внутрішнього конфлікту. Ви не хочете спілкуватися з свекрухою, але робите це лише через те, що вона вас просить. Щоразу ви наступаєте на своє внутрішнє я, відчуваючи роздратування та злість. Сварите себе за те, що не можете їй відмовити. Відбувається внутрішній конфлікт між бути вічливою та щирою. Отже, ви дуже вічлива, але зовсім не щира. Не щира зі свекрухою та не щира з собою. Чи комусь з нас приємно, коли з нами спілкуються тільки лише з почуття боргу? Звичайно, що ні. Отже, підібрав достатньо ввічливо та водночас достатньо щиру форму розмови, ви зможете не лише вирішити свій внутрішній конфлікт, а й бути відвертою з вашою свекрухою. Наприклад, я не хочу вас образити, але для мене важливо бути щирою з вами. Я вас поважаю, завжди рада вас бачити, але я не ваша подруга. В мене немає постійного бажання ділитися всім, що в мене відбувається в житті. Я так не звикла, і в мене не виникає такої потреби. Якщо вам хочеться, подзвоніть мені, але не більш ніж один раз на пару днів. Ми все обговоримо. Звичайно, мені б не хотілося, щоб між нами панувало ліцемірство та дзвінки через почуття боргу. Дуже вам вдячна за розуміння.